Вітаю вас, малята! Сьогодні у нас заняття з аплікації і тема нашого заняття – меблі. Ось такі меблі ми сьогодні будемо з вами робити. Подивіться, яка кімната, мов справжня, так? А що для цього треба? А для цього треба білий аркуш, зелений аркуш, оранжевий аркуш, клей, сірникова коробка пуста, дозволу спитайте у батьків, ножиці і фломастер. Почнемо. Спочатку беремо білий аркуш і на ньому ми повинні приклеїти внизу, як у мене показано, дивіться, як показано, це у нас килимок. Ось зелений килимок ми повинні приклеїти ось тут унизу. Давайте ми це зробимо. Приклеїли зелений килимок. Так, приклеїли, зелений килимок є у нас. Далі ми повинні приклеїти з вами що? Диванчик. Да? Що для цього треба? Прямокутник беремо, діти, оранжевого кольору, е, зрізаємо куточки у прямокутника і виходить у нас овал, ось такий, як у мене. Бачите? І я цей овал згинаю ось так посередині. Так, щоб у нас робота була об'ємна. Так, прикладаємо біля віконця, який я вже приготувала і намалювала. Погляньте, бачите моє віконце? А як я його зробила? Знаєте, я взяла сірникову пусту коробочку, ось так вверху, угорі, угорі, е, е, взяла, обвела фломастером, поділила ось так, бачите, розділила. І у мене вийшло віконце. Далі, значить, у нас диванчик уже є, да? Поставили його і повинні будемо приклеїти потім біля віконця. Далі нам потрібен ще один прямокутник, але він повинен бути меншого розміру. Це для того, щоб ми зробили столик. Зрізаємо куточки, і у нас виходить овал. Ось так, дивіться, зрізали куточки, у нас виходить овал. Я зрізаю, у нас виходить овал, це у нас буде стол. Так, він буде у нас, розташуємо посередині. Далі пропоную вам, діти, зробити шаблон, ось такого намалювати сердечко. Я ось намалювала, дивіться, вирізала, у мене вийшло ось таких два сердечка. Бачите? Зігнули теж їх отак на половинки. І у нас вже є стільці, такі кресла. Так, кресла зробили це. Все ми, діти, повинні приклеїти. Ось так приклеїти, як я оце вже зробила, дивіться. Ось, дивіться, я вже зробила, приклеїла, домалювала ніжки у стола, ніжку у стола, у кресла та у дивана. Бачите, для того, щоб у нас кімната вийшла така об'ємна, то я взяла іще і ось так папір зігнула, щоб показати, що у нашій кімнаті є стіна. І стіну можна цю розмалювати, розфарбувати, як вам буде до вподоби, і намалювати ось такі, як я намалювала ось такі обої. Зрозуміло, так? Діти, я дякую вам за увагу. Чекаю, як завжди, на ваші роботи. До побачення! Бажаю успіху!